Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео про зміни, які трапилися чи відбулися з моїми орхідеями, які я показувала місяць тому. Вони були тоді, знаходились тоді в ванній кімнаті, а зараз вони знаходяться в іншому приміщенні. Ми переїхали. І дуже добре, що я купила оцю лампу на прищепки. Так я тоді, як і думала, якщо треба буде переїжджати, то <laughs> переїдуть разом з лампою орхідеї. Чого ми переїхали? Тому що у нас там зараз в ванній кімнаті ремонт, і орхідеї там знаходитися не можуть. І я купила ще одну лампу. Ось так вона виглядає. В цієї лампи, так, зараз покажу, ось такі показники. І тут тільки червоний і синій спектр, а в цій лампі ще є білий. Тому, коли показувати орхідеї під цією лампою, то гарно досить їх видно. А тут ріжуть очі. Не подобається мені цей колір. Як я тут розмістила орхідеї, і що мені дуже сподобалось, це пелюшки для орхідей одноразові. Я оце зараз якраз приготувала їх поливати. Водичка гріється, добавлю ще туди добрив. І буду поливати, і покажу ще, як змінились деякі орхідеї, тобто як впливає на розвиток орхідей не сонячне світло, а світло від лампи. Всі ростуть, всі живі. Зараз я їх покажу. А от ці пелюшки, дуже мені сподобався їх ефект. По-перше, ось бачите, що стоїть, я поливаю цим орхідейки. У мене їх три різних розміри. Ну, тут так як всі маленькі дітлахи орхідейні, то досить цієї маленької, щоб не переборщити в горщик. Вода через горщик стікає. Ці пелюшки вбирають в себе цю воду, а потім вона випарюється, і біля них тут локальна досить добра вологість. Температурний режим зараз тут підтримую я в день двадцять-двадцять два градуса. Ввечері я трішки відкриваю вікно на провітрювання і прикручую батарею так, щоб температура вночі була десь п'ятнадцять-шістнадцять градусів, сімнадцять, може десь так.
Тут у мене якраз зараз лежить термометр, можна подивитися, ось двадцять градусів. Я провітрювала. От так, за пелюшки я сказала дуже добре. І які зміни? Орхідеї всі ростуть. І як кожен день на них дивитися, то особливо ніяких таких змін я не помічаю. Але, щоб помітити ці зміни, я зробила поміточки на оцієї котлейки. Так, зараз я з неї до цього перейду. Освітлювання тут краще видно. Так, це хто у мене? Це у мене молоденька тріані, да. Ні, ні, це не тріані, це девіана. От. Так. Оце на листочку я помічала, оце сама-сама верхня. Це ще вони у мене були в ванні, під лампами, що на прищепці. І друга рисочка, то вже наступного дня так швидко вона виросла. Потім ще два дня. І оця остання рисочка, третя знизу, да? Я її якраз накреслила, коли орхідеї переїхали вже сюди, в це приміщення, в цю іншу кімнату. І оце за тиждень, погано тут видно, за тиждень отак от підросла. Ну, стояла вже вона вже під оцією лампою, що тільки червоний і синій колір. Ще хочу показати оцю малечу. Так, так краще видно, да? Он же який корінчик в нього пішов. Я в якомусь відео показувала, що там тільки починав він рости. А вже он який підріс. Так, шпилька це тримає орхідею, бо вона дуже якась качається, я не знаю. Показувала я, що у неї така шийка. З іншої сторони, якась вона така. Я обробляла антибіотиками, обробляла фунгіцидом. Начебто нічого далі не росте, не лізе, це з цього з останнього листочка. Ну і раз корінчик тут лізе, то, мабуть, все нормально. Ну і тургор нормальний. Такий він гарненький. Ага, ще ось сюди поставила я оцю котлею.
І ось теж видно, як вона підросла тут, під цим сонечком. Бо вона в мене була в іншому теж приміщенні, в холодному, але теж росла, була теж під лампами, і під лампами вона там трошки <laughs> підсмажилась. І за тиждень оце отак от листочок виліз. Ну, як ми знаємо, да, котлеї ростуть такими періодами. Гарно ростуть, тоді якась фаза більш е, мляво, або не ростуть, тоді знову ростуть, як маленькі дітки. Так, сюди я ще поставила деякі фаленопсиси. Це занесла з віранди. Подивлюсь, як вона тут себе буде почувати. Також занесла я сюди віолацію свою. Віолація, віолачія. Я її хочу пересадити, раз вже тут такі температури теплі, бо вона у мене була на віранді, було холодно. А тут вже такі теплі температури, ну от поганенько тут видно при цьому червоному кольорі. <laughs> Буду все перебиратися сюди, щоб показати. Вона починає рости. В неї тільки-тільки набрякають бруньки. Я її хочу пересадити за своїм методом, щоб вона зберігала свій тургор, щоб хорошо почала рости. І про цей метод буде посилання під цим відео. Хто не бачив, може подивитися. Вона у мене процвіла такими гидотними квітами, які вони були деформовані дуже. А ще, а ще вона у мене, я її поставила на сонце, це була моя помилка. І один листочок отут згорів, він вже відпав. А цей он видно ще в плямах від сонця. Ну, хоча це було вже і в вересні, але отакої помилки наробила. Коріння в неї начебто працює, коли поливаю, але якась вона, вона ще може брунька прокинеться, полізе. І почали прокидатися мої інші віолації. Це віолація? Ні, це не вона. Ага, ось оця. От вона того року в мене теж почала рости в цей час, в зиму. І ось, як я показувала, оце така манюпусінька бульбочка, тонюсінька, мікроскопічна виросла, коли це вона у мене на віранді того року була. А зараз ось вже новий пагін. Подивлюся, як вона тут в цих умовах буде рости. Бо літня псевдобульба ось доволі гарна. Два листочка, така вона гарненька. От що незручно з цими лампами, да, от показувати все. Хоча і вікно у мене тут відкрите, і інші лампи теж горять, ну, ці в кімнаті. Але оця все перебиває. А, ця лампа ще не сказала, теж дуже зручна. Вона у мене он так зараз висить.
І теж можу переїжджати <laughs> з орхідеями туди, куди буде мені потрібно. Зараз гляну інші віолації. Так, де віолація? Ця віолація ось. Ага, теж он починає рости. Он теж манюсінький, манюсінький, тільки пагон. Ну, вона і сама манюсінька. А що я ще помітила, вони в мене о, майже однолисні. <laughs> Тільки ось в цієї два листочка останніх було. А ще де у мене ці віолації? Ага, ось. В неї всі однолисні бульби. От корінчики у всіх ростуть, вон сухенькі, треба поливати. Корінчики у всіх гарно ростуть орхідейок. Ну, тут я не бачу, вона тільки-тільки дооформила, дозрів у неї той листочок і та бульбочка, яка росли влітку. Ага, ось іще одна віолація. Ну, в цієї тільки росте. Коли місяць тому я показувала, вона така була ще маленька. Ну, цей пагон був дуже маленький, вже й другий листочок виходить. Блищать. Нормально. Манюпусінькі такі. Цей корінь якось більше зверху. А ще я сюди поставила той фаленопсис, який я купила. Мій пелорик. Самий перший. І там був такий маленький квітконосик, тільки починав рости. І оце, бачите, за місяць. Ой, за місяць, за тиждень. За тиждень, як вони у мене тут в нових умовах, під новою лампою, отак вже підріс гарненько. Ну, щось він такий не дуже такий товстий, може це так і треба, чи потім він буде. Я ж очікую довгий і багато квітів, а це його так перше квіткування, я так розумію, то, може, він і не буде таким довгим, як я очікую, і не буде вже таким багатоквітковим. Корінчики теж гарно ростуть. Тобто все гаразд і все це їм подобається. А також, а також, зараз я візьму з другої сторони. Дуже, дуже-дуже незручно. Зараз я переставлю ось так.
Бачите оці пагони? Погано рожеве світло. Це розгалуджується один із квітконосів отого жовтого бігліпчика, що я купувала. Ці квіточки вже все, віджили своє. І тут були ще розгалудження, але мені манюня тут допомагала представляти орхідеї, коли я зносила, він впав. І от я тільки не пам'ятаю, десь отут зверху, чи десь тут збоку один обламався. Так мені манюнька допомогла, ну але... А другий, бачите, засихає квітконос. От. І, і, і в неї почав рости листочок. Так, тут погано так видно. От це, це рожеве світло, воно не дуже. Ось видно листочок, і на листочку там, я не знаю, що то, мабуть, якась пилюка. Бо він коли впав, то субстрат розсипався, прийшлося все знову бігом засипати, досипати. І я тут положила трошки зверху сфагнуму під бризкою. От, і що я ще роблю? Кожного дня я ж їх не поливаю, вони так не швидко сохнуть. Малесенькі оці, оці ляльки, вони швидко сохнуть. А тут же багато орхідей що в мосі, і вони ж не дуже так швидко й сохнуть, то я беру і отак от на пелюшки отут їм пробризгую, бо пелюшка дуже швидко висихає, хочу сказати. Це вона вологою набирає. Так, не буду сильно бризгати, бо <laughs> зараз буду поливати орхідею, і там після орхідеї ще вона залишиться, піде в ці пелюшки. І серед них отут дуже гарно, тоді ця волога локально держиться, дуже класно. Я думала, що сюди постелити, щоб їм положити. Хочеться як набагато більше місця і маленьких орхідей сюди е, розмістити. І вони у мене були в таких посудах, що там орхідеї стояли. Але ж тоді їх дуже багато розмістити можна тут. І я продумала отаку пелюшку. Ось такі новини. Зараз буду поливати орхідея, пересажу оцю свою котлею. Може ж виживе. Щось вона мені не дуже подобається. От. І на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.